Смачні голубці з перловки та фаршу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Заливка готова. А зараз засмажкою заливаємо голубці. Засмажку гарно розрівнюємо. Заливкою, що ми приготовили, заливаємо голубці. Каструлю ставимо на вогонь. Накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. Голубці закипіли, накриваємо кришкою і варимо їх 40-50 хвилин. У мене пройшло 50 хвилин, пробую, чи капуста готова. Ви знаєте, що з квашеною капустою готуються голубці трошки довше, ніж свіжою. А який запах у мене в квартирі витає, я вам не можу передати. Перлові голубці можна готувати як м'ясні, так і пісні. Наприклад, з сушеними грибами або свіжими грибами.